Інколи дівчата задають питання після першого побачення: тебе цікавить тільки секс? На що я віджартовуюсь, але інколи це не спрацьовує. Що порадиш? Ну так вони ж хочуть що від тебе почути? Що ні. Ну, добре. Якщо прям ти розумієш, що дівчина, вона, ну, так би мовити, з почуттям гумору, і що може спрацювати те, що ти просто віджартувався. Це одна справа. Але я вже навіть окремий відос знімав на цю тему. Коли вона каже, що ти хочеш, ти кажеш, слухай, ну мені з тобою подобається. Мені з тобою подобається спілкуватись. І я розумію, що там з кожної хвилини, яку ми з тобою проводимо разом, ти мені стаєш все більш цікавою. Але я не знаю, що буде потім. Якщо у нас все буде добре, ну, нехай історія розвивається. Якщо буде щось погане, ну, як, який сенс про це зараз казати? Ну, тобто, все ж таки тобі треба показати, що якщо все буде добре, ти відкритий до стосунків. Не обіцяти їй стосунки, а казати, що якщо все буде добре, ти відкритий до стосунків. Це е, велика різниця. Крім того, що б ти там собі не надумував, я тобі даю гарантію, що ти, це навіть правда. Якщо все буде добре, ти будеш з цією дівчиною будувати стосунки. Коли хлопець каже, ні, я хочу погуляти, я хочу нагулятись, але з якоюсь дівчиною, коли все розвивається круто, він такий, добре, все розвивається круто, його там вже не зупиниш, щоб він продовжував з нею стосунки. Ось і все. Тому ти навіть не будеш їй брехати, ти будеш казати, як є. Не працюють жарти, кажи, що з тобою можливі стосунки.